Заспівай мені, молодий козаче, яку-небудь пісню.
Якої ж тобі пісні заспівати, моя ясна панночко?
Парубче, знайди мені мою мачуху. Я нічого не пошкодую для тебе. Я винагороджу тебе. Розкішними, цінними дарунками я наділю тебе. У мене є рукава, гаптовані шовком, дороге намисто. Я дам тобі пояс, оздоблений перлами. У мене є золото. Парубче, знайди мені мою мачуху. Вона люта відьма. Не мала я спокою від неї на білому світі. Мучила мене. Поглянь на лице моє. Вона вивела з нього рум'янець своїми нечистими чарами. Подивися на білу шию мою. Вони не змиваються, вони не змиваються, вони ніколи не змиються. Ці синці від залізних пазурів її. Подивися на білі ноги мої. Вони багато ходили, не по килимах тільки, по піску гарячому, по землі студенній, по тернах колючих вони ходили. А на очі мої, які вони, не бачать от сліз. Знайди її, парубче.
Усе б я радий зробити для тебе, моя панночко. Але як мені і де її знайти?
Поглянь, поглянь, вона тут, вона он на березі, водить танок між моїми дівчатами і гріється на місяці. Тільки вона хитра й лукава, вона прикинулась утопленицею. Та я знаю, та я чую, що вона тут. Мені тяжко, мені душно через неї. Я не можу через неї плавати легко і вільно, як риба. Я тону, падаю на дно, як ключ. Знайди її, парубче.
Давайте у ворона, давайте гратись у ворона.
Хто ж буде за ворона?
Я не хочу бути вороном. Мені жаль віднімати курчат у бідолашної матері.
То хто ж буде за ворона?
Я буду за ворона.
Відьма! Відьма!
Чим же тебе нагородити, парубче? Я знаю, тобі не золота треба. Ти любиш Ганну, а суворий батько твій не велить тобі женитися з нею. Він тепер тобі не перешкодить. Візьми і віддай йому ось цей лист.
Ой, насниться ж таке. А це що?